Всім привіт! Я оце надивилась тікі-токів и решила сделать тоже запеченные в духовке суши. Рис, листы нори. Ну, там листы нори не ложили. Кто резал, кто вообще не режет. Я положила так. Вот такая начинка. Здесь у нас икра, крабовые палочки и майонез. Икру мы взяли такую вот. Сейчас сюда, потом сырок. В общем, сейчас вылаживаю вот эту начиночку сюда на пирожочек цей. Ну що, я так начиночку розмазала. Тепер будемо це такий же ж сир маскарпоне ми взяли. Намазувати теж в акції, до речі, в АТБ. В общем, вот так как-то. Сейчас сырочек, а потом сверху твердый сыр. И ставим в духовку чисто, ну, пока сыр расплавится, запечется сверху. Ось так вот у нас вышло, гляньте. Приправа нечаянно впала. Вот такий, типа пицца, типа пирог, не знаю, что. Ну, в общем, сейчас его надо нарезать на кубики. І вилочкой соус і їсти як звичайний суші. А ще показували, що беруть його, налаживают в лист нори, заворачивают и макают. Я тоже нарезала. Сейчас попробуем и так, и так. В общем, вот так вот они. Вот такие, вон, видите, в разрезе. Соевым соусом поливаем сверху. И вот так рукой берете. Вот так взяли и кусаете. Ну, як?
Воно кусається, це що м'яке, а то воно не кусається.
Нори просто еще не размяк. Пойдет?
Да.
Ну все, смачного нам всім. Настала весна. После работы мы гуляем. Поехали горки витирати штанами. Ну як же, якщо їдемо, заходили в АТБ, купляли цибулю. І що вона кричить, всі гуляють, їй же ж теж хочеться. Боже, щастя та скільки щастя! Ура, ура! Кльово, кльово! Що? Піскля? Ну? Дивіться, опять на 25 філатея в машині. Доїхала сюди до кутка. Чувствую, щось не те. А тут опять колесо, но вже другое. Надо Дімі сказати, щоб поміняв мені його вже на літню резину познімати оце безобразие.
Спускають чогось і все. Хоч в групу написала, на роботу опоздаю, походу. Ну, в групу я маю на увазі в садик. Да, тут нормально. Короче, капець вічно якийсь в мене. В мене все не як у людей. Ой. Нелька до мене приходила. Помагала матері, да, доця? Носила мені віник за мною. Чи совок з віником. Зараз на обід біжимо з нею. У нас весна, красота, тепло. Я вже навіть переодяглася. Зараз хочу Нелі знайти курточку весняну, щоб вона теж не ходила в зимній, бо вже навіть переобулися. Тобі теж вже пора зняти, поставити їх, щоб мама їх постирала, вони ще на слідуючий рік підуть. Це обов'язково туди йти треба, да? По клумбах, по піску, оце. Це прям кайф. Молодець. Шапка вон твоя валяється, що на землі?
Ні.
Ні. Ой, як гарненько у нас вообще. В общем, мандруємо.
О, мам, глянь.
Та ще не поприбирав хтось.
І ще бутилки.
Тут какое-то прям веселье было виноводочное. Одна, вторая, третья,
Четверта.
четверта. Ну. О, у людей здоров'я. Гульнули так, гульнули под забором. Ой, короче, чешем там їсти.
Это дети.
Да, дети, доця. Обязательно. Что дети? Бабуся, ау. Баба Валя. Так. Чим чекуем? Так, ну что, мы опять тут же и с тем же. Тепер будемо вам розказувати, на що ж ми купили другу колисочку. А от нащо? От. От для цього. Для маленької нашої лялечки. Да, доця?
Да.
Ми купили люлечку. Тепер то мама сама бігала, тепер бігає з доцею. В слідучому місяці нам вже народжувати, так що йдемо до лікаря. Веселою походкою, посміхаючись, да? <laughs> Пішли. Ой, так що таке. Вітаю нас.
Яку гарну квіточку Філатейка мамі на 8 березня подарувала. Да, доця? Мама, да, пішли. З тим чумойданом я не можу. <laughs> Оце як подушку, я казала, оце подушкою цей чемодан буде їй подарунок на весілля. Пішла, пішла. Пішла дівка собі. У нас же плюс 17. Треба ці куплять, скажіть мені, що. Кросовочки, бо виросла з них. Філатея, ти не туди. Машина де? Де машина? Вон машина. О, тільки обережно, зараз гепнеся. Побігла, побігла. Вона, знаєте, ж хочу сказати, не хоче в ланос сідати. Вона у нас блатная. Тягне тільки до цієї машини. Філатея.
Это я не могу так сделать.
Ну, то подумай, хто це поміг їй.
Это мне?
Ні, це мені. Да, все, поїхали.
Закрой нас.
Надо ж теж щось мені робити, не тільки Добрий день.
Всім привіт!
З праздничком з восьмим.
Шановні наші дівчатка любі, вітаємо вас з 8 березням, святом весни,
Ну вона пішла, кошечка.
Щастя, здоров'я.
Іди, іди до кісі.
любові, миру, покою і всього найкращого.
Да.
Противно.
Святом вас, наші дівочки.
Ну не хоче кіся до тебе йти.
Танюшка, доця, всі, Таня Трухановичка, Зіночка. Хай тобі Бог дає здоров'ячка, щоб все було добре.
Дімочка,
Девочки, всіх вас з праздничком.
Да. Оце, що ми не взяли ще.
подстригти його, да.
Да. От
Красоту надо.
Надо.
батюш, я ще й думала.
Красоту надо навести на красоте. Мы мангал, шашлык-машлык.
А у мене, я ж кажу, машинка гарна, вона тільки дала.
Філатея у нас там в припадке.
Не може.
В истерическом он. Бачите, вже все в неї. А, іду. Ти кричи: "Мама, помоги!" Кричи: "Помоги!" <laughs> Що ти встати не можеш, да, козявка? Давай, Руцю. Як бомжи всі грязні. Нічого, постираємо, правда? Хай граються. Тільки шапку чого ти зняла?
Смотри, так и не снимай, не снимай.
Ні, я знімаю, що ти хотіла вже? Вредительством яким позайматися? Ти хочеш все-таки, щоб бабушка тобі по шиї надавала? Мама. Що? Ну, показуй. Всі хочуть подивитися.
Де це?
Сейчас.
А що це ти строїш? Дом собі, да?
Ні, я бачу.
Що ти шукаєш, Дім?
Мамі пакет.
Я не можу, не маю права мандаринки.
Мам, все добре.
Мама, то ж купили мандарини для чого? Звісно, маєш право, бери їж.
Так, все, відро вже висипала.
Що там, Надя?
Тепер мені зайду тут усе витруся.
Вера, тебе Неля хоче.
А, боже мой, що ж я на розрив, прям на розрив.
Скажи, і не вигониш її оттуда, гадіну.
Що?
Только не снимай, просто хочу себе тоже.
Добре.
Бач, мене сьогодні грошей не хватило, доця, скажи на що.
На що, мам, тобі не хватило?
Риби купить мінтая чи щось таке. Хто це дзвонить?
Нічого, скоро.
Хто це до...
Ніхто не дзвонить, я знімаю.
Ти знімаєш?
Да.
Я красива доця в тебе.
Мам, ти в мене сама красива.
Та,
Дай цьому.
Повір мені. І, до речі, мені дуже подобається, як
не саме.
Ну, а цього.
вона тебе стриже. Що нема ото зверху шапки.
Оце ж я вже знаю. Ага. Нормально.
Дешево і сердито, скажи.
Так. 150 гривень, Дюш.
А де ти її знайшла, цю дівчину?
А це мені сестричка Ніна посоветувала.
Да ти що?
Вона її откуда-то знала, і в мене номер телефона, надо, я тебе посижу.
Вера, а тобі наша дочь София наказала за мое поздравление?
Боже, прелесть. Ні, нічого не казала. Що я з нею спіла сьогодні побалакать?
Мені казала, що Діма поздравив.
А, ти хочеш з сітки мамки картошку переложити?
Да.
Та мені ж не все.
Не всю, ну щоб.
Попробуй, мені дуже ну, сподобалася картопля.
Да?
Я б оцей по 23 гривні.
По чому ти її купляла?
Ну, вон.
Та хай би вони, блядь, її самі їли. Ага.
Мама, така везде по 25, по 27.
Ці по 23, так вона гарна.
А в селі по чому?
Ми не знаємо, в селі зараз люди ще не продають.
Не продають ще ніхто.
Я хочу цієї тітки спитати, оце, що я в неї яка жовта, а це ж розова. І я хочу, якщо що, в неї спитати, ну хоча б пару відер купити, хоча б сіточку. Чи помішається?
Оце візьми оту картоплю розову оце, і таке ж, як розжовта.
Угу.
По 5 гривень, що це.
Так оце ж вона є, мам, розова, і як же розрізаєш, вона жовта.
Ну так у неї ж по 20 з чим-то, ну не 5.
Ну так це ж не посадкова.
Я й посадкова. Там треба заказувати.
Я поняла тебя. Я кажу, я в неї хочу спитати і просто хоча б пару відер купити. Нам на розмноження.
І що воно тобі поможе, типу робити?
Ну і таку, ну все одно якийсь клаптик посадить. Мені ця картошка дуже сподобалась. І мені подобається, що вона в них теж не поїдена, нічого, не чорна. Мам, не треба цього робити. Десь в мене там мед тає. Я ж наче докидала.
Ну, вона вже згоріла, ну ж.
Ага. Це я. О, все, отлично.
Гарно, да, я ж тільки що дивився.
Це я буду робити горчично-медовий соус на м'ясо.
Щоб я ваших ног, блядь.
Що? Що случилось, мама? Ти дуже любиш внуків і хотіла?
Та на...
Ну що?
Оце лодарі отакі.
Що? Що стало? Що? Що случилось? Розкажи. Пошли, пошли отбирать, пошли. Пішли, отберем. Отдай, отдай ей палку.
Она взяла всю палку.
Это ее палка. Отдай ей одну палку. Я тебя прошу по-хорошему.
Вот мини-палочку.
Бо сейчас получишь Не, отдай ей нормальную палку.
Боже, оце така любов сестринська. Да, давай. Ну, Нель, ти ж сама їй показуєш це, а вона ж за тобою хоче повторювати. Вона, та ти не бісись, вона твоя сестра. І вона бере приклад з тебе. Бо це ж вона тебе відзеркалює, як ти робиш, так і вона. Оце така любов.
І сестру не потеряєш.
Нічого, ми з сестрою в дитинстві взагалі бились, віники на друг другі ламали.
Як почему? А потому що Неля буде з Філатеєю. Філатея.
Ти гляньте, ми все кудись їдемо. Все кудись їдемо, ніяк не доїдемо. Даже на дачі ми з цим чемоданчиком. Боже, у мене шашлик горить, я відео знімаю. Замечательно просто. Дзвонив мені мій перший чоловік, привітав мене святом, і маму, і дівчаток усіх привітав. Приємно, приємно, що спілкуємось, нормально, дружимо. Не то, що з другим. А перший, як я кажу, Боже, говорю, Льоша, дякую, що не забуваєш. А він каже, а як я, говорить, можу забути? Це ж, каже, часть моєї житті була. Так що таке. Боже, що ж я хотіла? А, і попросив, щоб ми за нього з'їли шашличка. Він на війні, він служить, захищає нашу країну, нас, береже наш спокій. Ну, не знаю взагалі, коли воно закінчиться, звісно, вже задрало все. Ну.
Мамку мою хоч набери.
І він сказав, що ми за нього з'їли шашличка, і він, коли приїде, обов'язково сядемо, разом поїмо і по 100 грам вип'ємо. І мама, бабушка Валя, моя мама, сказала, говорит, зятечек обязательно, говорит, тазик оливье. Він оливье дуже любить. З мамою. Він каже, мама, помню, помню, говорит, з вас тазик оливье. Тому таке, в общем, приємно, приємно, що все ж таки надо при розводі, при чому залишатися людьми, спілкуватися і дружити. Так що такі діла. Дивіться, що баба Валя робить 8 березня у людини. Бачите? Зараз вам покажу приближу. О, бачите, що? О. Там десь свині наші теж, бачите, лежать. Он, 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 он. Де он? Он вони отам. Лежать, відпочивають. Гріються на сонечці. Що ви їй робите? Чого вона оре ото, як скажена? Ну вона не хоче, чого ви до неї причепилися?
Капець какой-то.